одинадцяте травня. Субота. Жити у Христі. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Филип'ян один, двадцять один. Подібно до Павла, Ян Гус цілком присвятив своє життя Господу. Засуджений на спалення, Гус пройшов церемонію позбавлення сану на місці страти. Спочатку в нього з рук забрали чашу причастя, і представники церкви відкрито засудили Гуса. На це він відповів: «Я вірю, що буду пити з чаші в Божому царстві». Після цього представники церкви почали один за одним знімати з нього священницькі ризи, і кожний єпископ висловлював при цьому прокляття. Гус відповів, що він готовий постраждати і зазнати ганьби в ім'я Господа. Урешті-решт на його голову одягли високу паперову корону. На ній були зображені три диявольських духи, що воюють за право володіння душею, а також напис «Архієретик». Священники вимовили останнє прокляття: «Ми віддаємо твою душу дияволові». Ян Гус спокійно відповів: «А я віддаю її милостивому Господу Ісусу Христу». Власне, цей сміливий реформатор говорив: «Ви можете позбавити мене всього, ви можете публічно позбавити мене сану, але ви не можете забрати в мене найціннішу річ у моєму житті – мої відносини з Господом Ісусом Христом». Ян Гус повторив слова апостола Павла, виголошені за кілька століть до цього. Перебуваючи в ув'язненні в римській тюрмі, Павло написав послання до филип'ян. Багато хто з біблійних учених називають це послання посланням радості. Павло втратив свободу, однак його серце раділо. Його репутацію зганьбили, але його серце було сповнене радістю. Він стояв на порозі смерті, проте його серце не сумувало. Павло урочисто написав: «Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання». Филип'ян один, двадцять один. Павло продовжує: «Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа, Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа». Филип'ян три, сім, вісім. Якби вас позбавили всього, але у вас є Христос, цього достатньо. Ви можете втратити здоров'я, гроші, роботу, всі речі і навіть сім'ю. Ваше серце може бути розбитим. Вас може долати смуток, однак Христос підтримує вас за всіх обставин життя. Він дає вам силу і терпіння. Апостол Павло та великий реформатор Ян Гус зрозуміли, якщо в найважчі хвилини поруч перебуває Христос, цього достатньо.